Мамо, а можна до нас мій однокурсник зайде? Ми разом до іспиту будемо готуватися. Як швидко летить час. А здається, зовсім недавно до мене однокурсник заходив, щоб до іспиту готуватися. І як? Іспит здати вийшло? Ти вийшла. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Зима, ліс, падає сніг, лісом ходить роздратований ведмідь. То зламає ялинку, то штовхне дерево, то на вовка накричить, то зайця налякає. Коротше, охопив його гнів, ходить і бурмоче. Якої холєри я пив у вересні ту довбану каву? А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Чоловік стоїть у черзі на касі в супермаркеті. Раптом бачить, що в сусідньої черги йому махає рукою ефектна блондинка. Висока, фігуриста, загалом мрія кожного. Чоловік бачить, що обличчя знайоме, але хоч убий не пам'ятає, де ж він познайомився з тією красунею, і починає гарячково згадувати. Красуня підходить до нього, і чоловік намагається випитати в неї натяками, за яких обставин вони зустрічалися. «Я, звичайно, можу помилятися, але мені здається, що ви батько одного з моїх дітей», – каже вона. Чоловік в шоці та намагається збагнути, коли ж востаннє він був невірний своїй дружині. Нарешті в нього в голові промайнула здогадка. «Точно, ви та сама запрошена стриптизерка на моїй парубоцькій вечірці, з якою я непогано розважився в сауні». «Ні, я всього лише вчителька математики вашого сина. Зверніть увагу на його успішність, він не здав останню контрольну». І хто це придумав, що з жінками складно? Підійшов, обняв, сказав, що красива, розумна. Якщо зовсім нічого в голову не лізе, запитай, я не зрозумів, ти схудла чи що? Жінка вперше пішла з чоловіком на футбольний матч. І ось сидять вони, і раптом чоловік помічає поруч молоду пару, що нижче обнялася. Хлопчина то ніжно поцілує свою подружку, то погладить їй шийку, то чмокне вушко, то проведе рукою по спинці. Чоловік показує на них і каже дружині, навіть не знаю, що дивитися, чи то футбол, чи то на цих голубків. Дружина, дивись краще на них, про футбол ти і так вже все знаєш. Який у вас досвід роботи? Тридцять років. Скільки вам років? Двадцять п'ять. Хм. Вам двадцять п'ять, а стаж тридцять років. Як це можливо? Переробітки. Один чоловік збожеволів і тепер хоче вбити з рогатки поліціянта, який колись його оштрафував. Його, звісно, у психлікарню поклали, лікують місяць, два. Настав час виписки. Психіатри його й запитують, що ти робитимеш, коли вийдеш звідси на свободу? А той їм прямо так і відповідає: зроблю рогатку, візьму кульку від підшипника і вистрілю в цього паскудного мента.
Чоловіка після цих слів залишили ще на півроку. Знову пройшов час виписки. Комісія. Питання те саме. Що робитимеш? Гуляти буду. Молодець. А далі? Дівчину зустріну, красиву. Добре. Далі. Ми з нею одружимося, весілля буде. Ти одужав, схоже. А далі? Гості з весілля розійдуться, а я покладу наречену в ліжку, зніму з неї труси. <laughs> Та він здоровий. Витягну з трусів резинку, зроблю рогатку, візьму кульку від підшипника і вб'ю нарешті цього мента. В одеського довгожителя запитують: Семене Марковичу, а ви вірите в прикмети? Дивлячись, у які. Ну от, наприклад, прокинулися ви вранці і встали з лівої ноги. У моєму віці, дитино, якщо прокинувся вранці, це вже гарна прикмета. Зустрічаються дві давні подруги. Одна з них вагітна, друга каже: я бачу, ти скоро станеш матусею, вітаю. Вагітна радісно відповідає: дякуємо, ти навіть не уявляєш, як довго я не могла завагітніти, кілька років, і що тільки не робила, які тільки процедури і дослідження не проходила, все без результату, навіть до ворожок і знахарів ходила, але ніхто не міг допомогти, поки я не потрапила на прийом до одного світила науки, професора Васильченка. О, я чула про цього професора, і що ж? Професор використовує нову методику – гіпноз плюс медицина. Пару сеансів гіпнотичного сну в його кабінеті і ось, будь ласка, результат ти бачиш, я на четвертому місяці вагітності. Друга подруга ледь приховує почуття заздрості. А я ось теж ніяк не можу завагітніти. Про професора Васильченка і його методику я багато чула. Ось уже три роки ми з чоловіком намагаємося потрапити до нього на прийом, але ніяк не можемо. Як не прийдемо, професор то на симпозіумі, то у відпустці, то у відрядженні. Може, хоч ти підкажеш, подруго, як до нього потрапити? Ми навіть готові заплатити, якщо що. Вагітна трохи червоніє, переходить на шепіт. А навіщо ти до професора з чоловіком ходиш? Він працює тільки по одній пацієнтці, а то гіпноз може не спрацювати. Студент медінституту каже викладачеві: професоре, мені б залік поставити, ось цукерки. Які цукерки? Ви що? Від ваших знань залежить життя хворого. Тут щонайменше на три пляшки коньяку тягне. Товаришу прапорщику, скажи що-небудь. Струнко. Та ні, щось ласкаве, ніжне, приємне. Вільно. Яшу, а за скільки ви торгуєте свою дачу? Сто п'ятдесят тисяч. Сто п'ятдесят тисяч? Це ж більше, ніж просить Еммануїл Гедеонович. Так його дача і більша, і красивіша, і надійніша, а ваша така обшарпана, давно не ремонтована. А ви таки вважаєте, що гарний краєвид нічого не вартий? Який ще краєвид? Ну як? З мого вікна видно красиву дачу Еммануїла Гедеоновича, а з його вікна що можна побачити?
За останній місяць я відмовилася від мучного і солодкого, споживаю багато овочів та зелені, п'ю два літри води на день, до того ж висипаюся, так як вчасно лягаю спати, ніякого алкоголю і кофеїну. Вела посилені тренування, проходжу щодня по десять тисяч кроків, займаюся йогою та медитацією, скинула чотири кілограми і збільшила м'язову масу. Постскриптум. Поняття немає, хто це написав, але я так пишаюсь цією жінкою, що вирішила опублікувати це у себе. Саро, ти дала оголошення про продаж Фіминого візочка? Ось уже надрукували. Абрам бере газету і читає. Продається дитячий візочок, інтим не пропонувати. Саро, а що тут за інтим? До чого це? Ой, а ти таки не знаєш за Одесу, їм тільки дай привід. Поклали старого Степана з хронічним захворюванням нирок у лікарню. Медсестра видала йому трилітрову банку для добового збору сечі. По закінченні доби вона питає діда: «Ви зібрали сечу?» Дід Степан: «Та я зібрав, але, на жаль, вона уже вся закінчилася». Медсестра здивовано: «Як закінчилася?» «Ну, як-як? Хвороба в мене серйозна, а хлопці, що проходили В Л К, так благали, так просили, що довелося все продати». Один приятель іншому: «Ти чув, що Валерка став власником нерухомості?» «Та вже знаю. Він мені теж поскаржився, що вночі з його машини колеса поцупили». Ви, підсудний, вкрали триста мільйонів гривень і сховали їх. Ви засуджуєтеся до п'ятнадцяти років суворого режиму. Ваше останнє слово. Я обожнюю легенди. Так от, одного разу вовк вкрав триста мільйонів баранів і його спіймали мисливці. «Ми вб'ємо тебе», – сказали вони. Вовк сказав: «Мисливці, не вбивайте мене, і я дам вам сто п'ятдесят мільйонів баранів». Мисливці погодилися, всі були задоволені і жили довго та щасливо. Суд переглянув вирок і, зворушений вашою любов'ю до легенд, ви звільняєтеся просто із залу суду. Свята ж ви людина. Куме, а хто такі щедрі люди? Минулого року у швагра сестра була в горах. Є там такі люди, гуцули. Подарували їй любов та гарний відпочинок, а чоловікові донечку. Ото щедрі люди. Десять років водив Мойсей євреїв пустелею в пошуках місця, де ті житимуть. Знаходять чудовий оазис. О, дивіться, підходяще місце. Так, місце гарне, але щось тут погано пахне, Мойсею. Ще десять років водив Мойсей євреїв пустелею, знаходять прекрасної краси острівець. Ось. Ти жартуєш, Мойсею, місце, звісно, гарне, але як смердить. Ще десять років водив євреїв пустелею Мойсей. Знову знаходить чудовий куточок. Ось, народе мій. Мойсею, ти кепкуєш з нас, невже ти не відчуваєш зовсім, який тут сморід?
І ще десять років ходять вони по пустелі, знаходять підходяще місце. Ось, євреї понюхали добре, нічим не пахне і залишилися. Відтоді в арабів є нафта, а в євреїв не пахне. Чекаєте важливого дзвінка і ніяк не можете дочекатися? Покладіть мобільний у найвіддаленішу кишеню, ідіть у ванну і намильте руки. Дзвінок не змусить себе чекати. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. У вагон для курців сідає американська леді. Заходить у купе і бачить навпроти англійського джентльмена, який палить трубку. Жінка сподівається, що він зараз же перестане палити, але за годину, переконавшись у зворотньому, вона заявляє: «Сер, якби ви були справжнім джентльменом, ви б перестали палити одразу, щойно леді зайшла в купе». Мем, якби ви були справжньою леді, ви б не сіли у вагон для курців. Якби ви були моїм чоловіком, я б дала вам отруту. Джентльмен, оглянувши леді: «Мем, якби ви були моєю дружиною, я б її прийняв». Бабця продає на базарі жмути якоїсь трави. До неї підходить чоловік. «Бабусю, від чого травичка?» «Від тарганів, синку». «А як же нею користуватися?» «Та от як зловиш таргана, то цією травичкою по морді йому, по морді». А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Дружина привела чоловіка до сексопатолога. «Лікарю, він абсолютно не виконує свої подружні обов'язки. Я вже що тільки не пробувала, він, паразит, тільки спить». Лікар, досвідчена жінка, попросила жінку вийти. «Ну, то у чому справа? Я ж бачу, що у вас усе в повному порядку. Ви що, дружину не любите?» «Лікарю, я дружину дуже люблю, просто я занадто чуйний. Ось виходжу я вранці з дому, а сусідка знизу питає, ти на роботу чи як? Я відповідаю, чи як. І ми з нею, ну, те й во. Приходжу на роботу, а начальниця запитує, ти з поважної причини запізнився чи як? Я кажу, чи як, і ми з нею теж, те й во. Приходжу в обід до їдальні пізніше за всіх, а буфетниця запитує, ти обідати чи як? І знову все по-новому. Докторе, у мене на дружину до вечора просто сил не залишається. Так, важке у вас життя. Ну, то вам довідку виписати чи як?